Безумовно, ті із світловодців, хто не полінився у неділю одинадцятого травня прийти до Православно-просвітницького центру Свято-Покровського собору, жодної хвилини не пошкодували про своє рішення. Адже міський конкурс на краще читання власних віршів, що тут проходив, подарував їм справжні хвилини радості та насолоди поетичною творчістю юних конкурсантів. Літературний вечір «Таланти рідної землі» було присвячено Дню вшанування рідного краю та рідному місту. Відкриваючи захід, директор Православно-просвітницького центру протоієрей Віталій Коваленко, зокрема, зазначив.
Саме Святе Писання, одне із найглибших розділів Євангелія, Євангелія від Іоанна, починається такими строками. Спочатку було Слово. Спочатку було Слово. Хто ми без слова? Що ми без слова? Що ми без вміння передати своє почуття і оспівати те, що ми бачимо? І поети, мені здається, це ті люди, які можуть словом створити шедеври в наших серцях і в наших душах. Поети, прозаїки, всі митці, всі творчі люди, вони торкаються тих струн нашої душі, які ми інколи навіть не відчували, про які ми інколи навіть не знаємо. Завдяки слову ми розуміємо, що таке любити, що таке жити і як жити. Завдяки слову ми розуміємо, як любили і жили до нас. Завдяки слову ми залишаємося тими, про кого, можливо, колись пізніше, через сто років, двісті, прочитають наші нащадки.
В заході взяли участь двадцять три конкурсанти, учні загальноосвітніх шкіл міста. Слід зазначити, що всі вони старанно готувалися, аби гідно представити свій поетичний талант перед глядачами і, що особливо важливо, членами журі. І це їм вдалося.
З води та світла моє місто, які оточують намистом оцю до болю рідну відстань, котра ще змалку душу чистить. Мотиви райські тут весною, що найквітневі, бірюзові, дощить найм'якшою водою щороку небо наді мною. Узимку казку парк розкаже, зігрівши серце сріблом пряжі. Тут маю наймиліші хащі, і їх зі мною доля в'яже. Закохуюсь я щохвилини в коханні сотні раз місцини, тополь замріяну чуприну, у низку вуличну перлину, у небо рідне, особливе, в медові яблука і сливи, у зір вечірніх переливи та блискавичні миті зливи. З дитинства я в оцих тенетах, у міні-копії планети, відомо, що з душі не стерти тих місць з як... в яких жив дотепер ти, мій Світловодськ, моя колиска. Радію, що поки ми близько, покину я тебе колись, та я не знайду рідніш міста.
Україну із славним минулим, про козацькі співа табори. Це, щоб внуки дідів не забули, щоб любили вітчизну вони. Плескіт хвиль спонукає нас мріяти і дарує нам радість усім. Хочеш знову надіятись, вірити і любити всім серцем своїм, і плекати в молитві єдину, доки віру душа береже, берегтиме Господь Україну, доти житиме місто твоє. Хай ніколи не знає похмурості, хай під сонцем зростає наш край. Світловодськ буде символом юності і цвістиме малесенький рай.
Журі довелося нелегко, аби справедливо оцінити конкурсантів та визначити тих, хто вповні виправдовує звання «Кращий юний поет Світловодська». В результаті члени журі, а це відомі у Світловодську поети Володимир Сідун, Лідія Лаврик, Руслана Нікітіна та Віктор Довженко, дійшли висновка, що місця мають розподілитись таким чином. Третє місце віддано учениці спеціалізованого загальноосвітнього навчального закладу за номером сім Аліні Пономаренко. Вона отримала цінний подарунок – швидкісний модем. На другому місці опинилась учениця загальноосвітньої школи за номером два Олександра Гуртова. Приз – планшет. А почесне перше місце посіла учениця загальноосвітньої школи за номером один Ольга Дашенко. Дівчина отримала головний приз – мобільний телефон. І жоден із учасників конкурсу не залишився цього дня без грамоти та слів подяки за чудові віршовані твори, присвячені рідному Світловодську. До речі, крім по-справжньому проникливих виступів юних поетів, на присутніх очікував справжній сюрприз. Отець Віталій прочитав свої власні вірші, зворушливі та глибокі.
Слово – це сила, що діє в віках. Слово – це зброя на мудрих устах. Словом руйнують, словом будують, словом надію в серце дарують, словом закохують, розбивають серця. Слово початком було, воно без кінця. Слово й комічне, слово й трагічне. Слово – це перше, що знає дитина, слово й останнє, що має людина. Слово – це вибір, смерть чи життя. Слово – закон і порядок буття.
Слід зазначити, що організаторами конкурсу виступили Православно-просвітницький центр, управління освіти та управління культури міськвиконкому. А допомагали в проведенні заходу працівники Світловодської центральної міської бібліотеки. Вони ж підготували і чудову тематичну відеопрезентацію. Як і завжди, інформаційним спонсором цього яскравого заходу виступила телерадіокомпанія «Веселка». Тетяна Головачова, Роман Бравічев спеціально для І М М.